Вітаю, шановні друзі, трешова новина. Як Верховна Рада допомогла працівникам Т Ц К уникнути в майбутньому в'язниці? Та чому тепер працівники Т Ц К зможуть уникнути реального строку покарання і не попадуть до в'язниці за свої діяння, які вони зараз вчиняють, друзі? Зробіть, будь ласка, репост, друзі, тому що це повний треш. Нещодавно Верховна Рада зареєструвала законопроект дванадцять чотириста сорок два, яким передбачається введення двох кримінальних статей до Кримінального кодексу. І всі наші засоби масової інформації, оці інфопомойки, друзі, почали розповідати, як класно тепер Т Ц К будуть, друзі, притягати до кримінальної відповідальності і сажати в тюрму за незаконну мобілізацію. Але є одна річ, про яку забули всі сказати, тому що в Україні про це не кажуть, що навпаки цим законопроектом тепер Т Ц К звільнять, друзі, від такого наслідку, як попадання в тюрму. Чому, друзі? Тому що, дивіться, в нинішньому кримінальному кодексі є стаття, частина п'ята статті чотириста двадцять шість прим один, яка передбачає покарання від восьми до дванадцяти років реальної тюрми, від восьми до дванадцяти за перевищення службових повноважень військовою особою, якою являється працівник Т Ц К. А в новому законопроекті передбачають внести, друзі, нову статтю чотириста двадцять шість прим два, де в частині третій передбачено покарання, друзі, знаєте яке? Позбавлення волі від трьох до восьми років. Зараз від восьми до дванадцяти, а буде від трьох до восьми. Що це означає? А це означає, що працівники Т Ц К, яких в майбутньому звинуватять в викраденні людей, в хапанні людей, в незаконному утриманні, в незаконному позбавленні волі чоловіків, друзі, їх просто покарають умовним терміном і до тюрми вони не попадуть. Тому ось так влада прикриває нинішнє свавілля і нинішнє безчинство. Фактично Верховна Рада видала індульгенцію від тюрми, друзі, від майбутньої в'язниці для працівників Т Ц К. З повагою, ваш адвокат Демченко.